Мобілізація жінок та призов чоловіків вже з 18 років. Саме такі зміни можуть чекати українців вже скоро через складну ситуацію на фронті. У Верховній Раді назвали можливі сценарії мобілізації по-новому. Що важливо знати чоловікам та які зміни може запровадити в Україні? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Нинішня бусифікація чоловіків та перевищення повноважень працівниками ТЦК заважають рекрутингу та мобілізації людей до армії. Про це в коментарі ТСН заявила представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Вона зауважила, що зараз в Україні знизились темпи мобілізації порівняно з показниками літніх місяців.
Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана Генштабом. На жаль, восени пішла на спад. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складно. І ми знов вертаємось, на жаль, до ситуації весни 2024 року.
Нардепка має сумніви, що зараз можна кардинально змінити підходи до мобілізації. Однак Соломія Бобровська зазначила, що держава може зробити певні кроки для належного комплектування сил оборони. На її думку, є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів.
Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації і щось виправити. Перше – припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге – відповідальність тецеківцям за порушення і перевищення повноважень. Третє – органи місцевого самоуправління та ОВА, змусити їх долучитись.
За словами Бобровської, перебування частини чоловіків вдома ускладнює мобілізацію.
Людей важче знайти, але наскільки це зараз критична проблема, важко сказати.
До цього народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко заявив, що до лав ЗСУ потрібно мобілізувати 500 тисяч людей. Він зазначив, що запланованих 200 тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. За його словами, після ухвалення закону про посилення мобілізації в травні її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. Костенко зауважив, що з самого початку планувалось призвати 200 тисяч людей, але, на його думку, цього недостатньо. Він також нагадав, що у грудні 23-го року екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний зазначив, що до армії потрібно призвати 500 тисяч осіб. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням. До цього адвокатка Катерина Аніщенко заявляла, що представники ТЦК отримали право вручати повістки безпосередньо за місцем проживання військовозобов'язаних, з'являючись просто у них вдома. Вона наголосила, що чинне законодавство України дозволяє військкоматам і поліції здійснювати такі дії у рамках встановлених процедур.
За словами адвокатки, представники ТЦК можуть відвідувати приватну територію, подвір'я або квартиру для вручення повісток, але при цьому вони зобов'язані дотримуватися прав і свобод громадян відповідно до закону.
Працівники військового комісаріату можуть відвідати житло людини з метою вручення повістки або здійснення інших офіційних процедур. Проте вони повинні мати при собі офіційні документи, що підтверджують їхній статус та повноваження. Громадянин має право перевірити ці документи.
Адвокатка наголосила, що зазвичай такі дії здійснюються з попередньої згоди або попередженням власника житла. Проникнення без дозволу може порушити права громадян та викликати негативну реакцію. Тому фахівець радить, якщо є питання чи сумніви щодо відвідування житла представниками ТЦК, важливо діяти згідно зі своїми правами та вимагати офіційні документи.
У разі відмови від прийняття або підпису повістки важливо мати на увазі, що це не звільняє вас від зобов'язань, які можуть бути визначені в повістці. Офіційні документи, такі як повістки, мають юридичну силу, і відмова від їх підпису не звільняє вас від можливих наслідків.
Втім, колишній речник Генштабу ЗСУ Владислав Селезньов заспокоює. За його словами, згідно з українським законодавством, проникнення на приватну територію можливе лише за наявності відповідних судових санкцій та підстав. Він також додав, що більшість оповіщень військовозобов'язаних, як і раніше, відбуватиметься на блокпостах, у громадських місцях та під час перевірок на вулицях, а не обов'язково вдома. Нагадаємо, ветеран російсько-української війни адвокат Масі Найєм висловився про невмотивованих бійців та випадки самовільного залишення частини війську. Так, відповідаючи на запитання, чи можуть бути ефективними бійцями люди, яких мобілізували проти їхньої волі, Найєм відповів, що в українській армії і без них є достатня кількість безініціативних людей, особливо серед кадрових військових.
Ви знаєте, я живу з упередженням, що якщо ти опинишся на лінії фронту, ти чомусь стаєш дуже кмітливим. Тобі дуже хочеться жити. І да, інше питання, що якщо вони залишають позицію, це, ну, злочин. Якщо вони поважають побратимів і розуміють, і взагалі людяні, то вони, звісно, що будуть діяти ефективно.
Також адвоката запитали, чи часто до нього звертаються військовослужбовці, які вирішили самовільно залишити частину. Він відповів, що така проблема дійсно існує, однак не в таких масштабах, як це намагається представити російська пропаганда.
Проте, якби до мене особисто звернулися хлопці-СЗЧшники, які пішли як пан Гнєзділов, ну я би точно не прийняв би цю історію. Ні, це неправильно, це трошки аморально, щонайменше.
Водночас він розповів про українського захисника, якого відмовилися відпускати на реабілітацію після поранення, що загрожувало йому втратою ноги. Адвокат зазначив, що людина має право отримати медичну допомогу. На думку Найєма, таких людей не відпускають через неукомплектованість підрозділів, а моральну відповідальність за це мають нести всі цивільні, які не мобілізувалися.
Здоров'я ж не чекає. Стануться певні процеси, які там взагалі він втратить ногу. І він тоді приймає рішення йти в СЗЧ, щоб вирішити свої проблеми зі здоров'ям.
Я перепрошую, що скажу це вслух, не має права. А чому його не відпускають на ВЛК? Повертаючись до історії укомплектованості підрозділів. Не укомплектовані. А хто тоді за це має нести відповідальність? Ну, мені здається, хоча б, як ви кажете, політично або хоча б морально мають нести всі цивільні, які не пішли мобілізувалися.
До цього у вересні військовий 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнізділов заявив, що самовільно залишає частину, оскільки хоче привернути увагу до відсутності чітких термінів служби. Вже у жовтні чоловіка затримали. Печерський райсуд Києва взяв його під варту на 60 діб без права внесення застави. Під час засідання військовий заявив, що вимагає відповідальності не лише для бійців ЗСУ, а й для командування. А от голова Верховного суду Станіслав Кравченко, відповідаючи на запитання агентства «Інтерфакс Україна» щодо тенденції злочинів, пов'язаних із ухиленням від військової служби, заявив, що в Україні є тенденція до збільшення зареєстрованих фактів СЗЧ, дезертирства і невиконання наказів військовослужбовцями.
Ми ще не аналізували цифри, конкретні назвати не можу, але значна тенденція на збільшення самовільного залишення частини СЗЧ є.
Він не назвав кількості цих злочинів, однак запевнив, що ті великі цифри у ЗМІ перевищують реально. На запитання, наскільки загалом ситуація є загрозливою, голова суду відповів – загрозливою. Відповідаючи на запитання про те, що може зробити держава, щоб змінити ситуацію на краще, Кравченко зазначив, що це запитання краще адресувати не йому.
Мобілізація, загальний порядок мають бути, але подивіться, з яким негативом показують ТЦК, бусифікацію придумали. Питання є до патріотичного виховання. Необхідно також стимулювати військовослужбовців тією ж заробітною платою.
Крім того, нещодавно військовий юрист Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам Роман Лихачов в ефірі «Київ-24», посилаючись на інформацію, яка є в адвокатів, зазначив, що вже понад 100 тисяч військових ЗСУ самовільно залишили частини з 22-го року. Лихачов зауважив, що треба рахувати не кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. За його словами, в деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує по 20-30 людей.
В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати. Те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
За його словами, є клієнти, з якими він спілкується, які не проти повернутися на службу. Однак вони бояться, що при поверненні у ту ж військову частину в них будуть ті самі конфлікти, через які вони і пішли у СЗЧ.
Також, за словами Лихачова, військові кажуть і про осуд колег.
Спілкуючись з багатьма з своїх клієнтів, які хочуть повернутися, тут виникає питання по їх поверненню. Вони бояться, що при поверненню у їх же військову частину у них будуть ті самі конфлікти, через які вони пішли в самовільне залишення військової частини, і в подальшому фактично їх будуть використовувати як якийсь штрафбат. Ну, тобто побоювання такі у людей є.
То що ви думаєте про такі заяви стосовно мобілізації в країні? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.